Зі мною стилістка Катя
Що ти ти, ти, мужчина, я вас не знаю.
допоможе одягнути мене на особливу подію.
Кать, Кать! Катя нет, все, отстаньте от нее. Хорошо, я хочу собі.
Херушки я віддам їй цю куртку.
Вот так вот, да?
Вона на мене <laughs> кричить.
Ще ціла тележка того, що ти будеш казати. Трохи. Трохи. Так і Лена. Лена где-то вже знов щось вибирає.
Для вас, між іншим.
Угу.
Жулечка, ну це ж дуже швидко, ну чуть-чуть. Ти мені подобався, а тепер вже не подобаєшся. Але реально дуже прикольно.
Я просто його поцьомала, а ти ні.
А що, це так працює?
Друзі, всім привіт! Це канал «Всмислі». Сьогодні я знову не одна, зі мною стилістка Катя, яка допоможе одягнути мене на особливу подію – день народження мами.
Серйозно?
Катюня, я хочу дуже-дуже класний образ. Допоможеш?
Давай подивимося, що тут є.
Це у нас секонд-хенд баул величезний, дуже великий.
Дуже великий.
Ми сто відсотків тут щось да знайдемо.
Величезний. Мені вже трошечки страшно.
Якщо вам цікаво, від вас підписка, вподобайка і погнали! Давай!
Нічого боятися, це цілком безпечно.
Коротше, слухай, яка ситуація. Моїй мами ювілей, вона робить баль. Я хочу бути сама-сама гарна, тому що я, по-перше, як донька маю бути сама-сама гарна. Я ж от эта от звізда теж після мами друга.
Поможи, поможти, поможти, поможти. Що за слово? Я. Що? Алкомаркет. Женя! Жень, це допомога нам зараз з тобою? Да? Давай, все, пойдем.
Не можна пити на роботі, ви ж не сантехніки.
Коротше, що я тобі пропоную? Е, я взагалі за те, щоб е, акцент робити у тебе на обличчі. Це прекрасне обличчя, яке просто хочеться бачити.
О,
Не будемо там супер яскравого щось вичурного, а можна спробувати щось чисті лінії, якийсь простий крій, просто, але не просто. І нейтральні кольори, які будуть підтримувати, е, як виділяти твоє обличчя на фоні загального образу. Можливо, це буде довгі сукні якісь або чорні сірі. Давай попробуємо, пошукаємо.
давай, давай. Мені подобається твій варіант ще тим, що я можу ці образи юзати і не лише на день народження мами.
Сьогодні буде божевілля.
Я бачу себе якоїсь дуже-дуже красивій довгій суконці.
Женя, ми тобі будемо вибирати щось? Не? Ні. Чому?
А я тобі.
Спасибо, спасибо. Давай, е, давай мені ти вибирати не будеш. Добре?
Вирішила погратися в стиліста.
чотириста п'ятдесят гривень, Жень, ти бачив.
Ух.
А що це? Ні, я люблю паєточки, але не на рукавах, як ця як курочка з крилишками ото.
О, дивися, такі якраз відкриті плечі, те, що зараз модно. Вона прям довгенька і відкритими плечима. І прям мм, сексі-сексі буде.
чотириста п'ятдесят гривень.
Те, що зараз прям на піку моди.
Дякую!
Да, так фігурка в ній гарна.
Гарна фігурка?
Да.
Тобі подобається?
Да, непогано.
А ще, а ще з лодочками якимось красивими буде взагалі файненька. На!
Прикольно, мені з білим взуттям подобається, воно таке, знаєш, трішечки неофіційне, але в мене відсутній смак стосовно цього.
Кать! Кать! Кати нет, все, отстаньте от нее.
Мені дуже подобається, вона м'яка, вона приємна до тіла, відкриті, відкриті плечі. Уже проситься шпилька, при тому, що я зараз взагалі в кедах, ну нічого, так уже хочеться себе припідняти. І головне, що довжина моя нижче коліна.
Не ставай на ципочки, я теж хочу, я не хочу нижче.
Це все сукня винна, проситься.
Якщо ти додаси сюди, наприклад, тоненький-тоненький ланцюжок з маленьким діамантиком, чоловіки маєте на увазі, що дарувати Лені. <laughs> Ну, коротше, маленьку яскраву деталь, яка буде виблискувати, і вона підкреслить ще більше, буде прям, прям хорошо.
Ну все, тепер я діамантик хочу.
Боже, яке в неї шикарне тіло.
Женьок, поки Катя шукає мені образи, я ж собі ще хотіла шкіряну куртку або замшевий жакетик, і треба його знайти.
Це чоловіча, та? Хто там знає, знаєш, унісекс.
А що коштує? сімсот п'ятдесят гривень. Але сьогодні у нас неділя, мінус десять відсотків знижечки, шістсот сімдесят п'ять. Прикольно. Це шкіряна. Ну, я не бачу жакета замшевого, ну хочу.
Це курточка баті. Ти Жені пропонуєш це?
Жалюгідне видовище.
Катя, я пропоную тобі сьогодні пошукати е, не лише образ на святкування, а й на повсякдення. Ні, ну користуючись такою нагодою, що ти тут зі мною сьогодні поруч.
І мені за це не платять.
Ну, ну слухай, ну ми ж
Мені теж.
Така сама історія.
любимо цю справу. Ми ж любимо шукати класні речі не за всі гроші світу.
Для вас, між іншим.
Угу. О, прикольно. Це ще й мій, це мій розмір. Клас! Теж сімсот п'ятдесят гривень.
Є отака ще вінтажка. Чому вінтажка? Тому що бачиш, яке плече? Це якраз там шістдесяте сімдесяте, але це, в принципі, актуалка.
Ага. А давай одразу і поміряємо. Кать? Клас.
Ні, реально. Ні, на камеру, конечно, хорошо виглядає, от в житті так собі.
Софія. Так воно в житті повинна бути пом'ята шкіра така, вона фактурна. Її трошки відвисітися і буде взагалі топ. Класна, офігенська. Коротше, не будеш брати, я сама заберу.
Хорошо, я хочу собі.
Херушки я віддам їй цю куртку.
Вот так вот, да?
Знімай, дай, дай сюди.
Ні, а давай ти поміряєш.
Погано, погано.
От навіть цікаво.
О, дивися, яке пальто.
Зафіксуй, зафіксуй мене, щоб люди бачили, чи мені взагалі таке личить.
Міняємось.
Поміряти.
Ні, ну тобі геть вона не личить.
Іди ти знаєш куди? В, в Афанополі, а?
Вообще не твоє. Ой, реально прикольно.
Ні, ну навіть об'єктивно на ній трохи краще.
А ну давай скажи. Yes, yes, yes.
Ти серйозно? Дай я тебе поцьомаю.
Де дзеркало? Дайте мені дзеркало, будь ласочка.
Муа.
На ній нікому, на, на, на Лені?
Да.
Я з тобою не ти мені подобався, а тепер вже не подобаєшся. Але реально дуже прикольно.
Я просто його поцьомала, ти ні.
А що це так працює? Тебе, тебе поцьомить?
шістсот сімдесят п'ять гривень.
Але, блін, вона кайфова. Коротше, що вона?
Ну все, з першою покупкою нас.
Там ще ціла тележка того, що ти будеш казати, та ладно, та ладно.
Це все збираєшся примірять?
А що не так? Не поняла. Що тебе бентежить?
Я думав, цей візок це типу харчі закуплять на сто людей, а в тебе тут.
Женечка, ну це ж дуже швидко все. Та це всього чуть-чуть, ти, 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 чуть-чуть, ну чуть-чуть.
За що, Боже? За що мені все це?
О, це, ну це в твоєму стилі. Воно коротеньке, вузеньке. А, ще, Женя, зніми, будь ласочка, тут як, як бралет зроблений.
І воно дуже красиво підкреслить. Декольте, которого немає, як там, як з, дво- з одинички зробити двоєчку ніяк, але оце може спрацювати.
Можна ходити так в звичайному гардеробі і носити, але не на святкування дня народження, да.
Да, повсякдень. Ні, да, це просто тобі варіант на повсякдень. Воно дуже класно, затишне. А, і ще й прикол. Тортики можна їсти скільки завгодно.
Та отстань от меня. Що ти, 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 за мужчина, я вас не знаю.
Лена. Лена где-то вже знов щось вибирає.
Катя, подиви, які я шортики знайшла. І ці подобаються, і ці подобаються.
Зачот.
Я вже, я вже готова і в шортиках на дні народження у мами побути.
Ну, дивися. А чо ні? Да, можна.
Ну, вони такі м'якенькі.
Класно.
Текстура, подиви, яка класна.
Да. Не твій типаж, але да, вони кайфові. Якщо зверху якийсь оверсайзний там светр, джемпер, і зараз в моді е, ботфорти такі прям високі-високі будуть от на сезон. Якщо так вдягати, але зверху закриваємо. Якщо внизу там таке активне, сексуальне, то зверху ми робимо більш закрите, щоб збалансувати, не забагато вульгарності було.
Бог ти мій, як важко.
Це можна.
Все, я передумала.
Стопе, стопе.
Та ну ти стільки не говорила, я манала. Що верх інший, ботфорди, ще щось.
Так тобі не треба... Моя робота говорити, твоя робота міряти. Правда?
Ну, давай щось будемо міряти.
Якщо воно сяде?
Вже є, вже є що міряти?
Конечно же. Ти дивися, яка сукня. Офігенна. Я не думала, чесно кажучи, що таку можна знайти.
В сенсі, це типу рідкість чи що?
А, ну, тут поєднується, дивися, білий колір. Від не білий, а молочний. Це дуже, ну, такий базовий, нейтральний, да, дуже кайфовий.
Да, такий айворі. Угу.
Е, довга сукня в пол, що Максі зараз в моді. А фактура, вона, типу, як хутряна трошечки, пухнаста. Пухнаста зараз теж в моді.
Ну, в разі чого на ганчірочки для помиття посуду можна порізати.
Тут я, я...
Як фібра, да, протирати машину, да?
Да, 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 да.
Якраз, знаєш, стану, буду мерсика свого протирати.
Торпеду. О, да! Не свого.
Зараз не свого? Та в мене свій, а чого я буду чужий протирати?
Ну, от блін. Ну, в принципі, да, коли свій є.
Мати Божа!
триста п'ятдесят гривень.
Всього триста п'ятдесят.
В смислі всього? Ти чого?
А ти заходила давно в українські бренди наші? Які там ціни? Там влітку була, я не буду рекламувати і казати, в якому бренді, але я думаю, що всі зрозуміють, в якому, біла напівпрозора суконька з відкритою спинкою. Я не пам'ятаю точно, але там ціна була щось за дві або плюс-мінус дві тисячі.
Це дуже класна і дешева сукня. Я бачу, це, знаєш, долари в очах, як у того Дональда Дака.
Я он зараз кілька днів тому придбала леопардові лодочки з довгим носиком.
А, я бачила, офігенні, клас.
Угу. То підійте сюди.
Да, можна і якусь, якісь прикраси такі охайні, але крупні, і нічого більше не, зайвого не додавати.
<laughs> Це моя перша взагалі річ, така пухкенька. Вона м'яка і приємна, і так теплесенько одразу в ній. Жень,
Скажи, ти будеш мацати себе всюди.
я реально не можу відірватися. Знаєш, це, це хочеться це помацати, ти розумієш?
Давай ми це кіно знімемо іншим разом.
Жень, ну як тобі?
І не в цьому місці. Ой.
Це просто я сама в шоці, ти розумієш? Це вперше я ось таке одягла.
Скажи. Можна я теж буду трогати?
Трохи, трохи. Так.
Цю сукню ми купуємо стовідсотково. Любі мої, як вам?
Що скажете? Клас?
Тому що мені дуже подобається.
Да? Ого!
Дві?
Такий відгук від тебе почути.
Любі мої, як вам ось така сукня?
Звісно.
Тому що мені дуже подобається, геть незвично для мене, але відірватися від неї я не можу.
Це другий випуск у нас разом, що геть незвично тобі.
<laughs> І, і ми її вже купуємо. Ну, та навіть не обговорюється. Навіть якщо вона не підійде до дня народження чи ще кудись, ми її все одно купуємо.
А що у нас буде зима холодна, да, опалення не буде, обіцяю, так що буде тепленько.
А грітися треба. О!
У нас що, що є?
Ух ти! Ти ж знаєш, я блістяшки.
Залазь,
Я блістяшки люблю.
сорока наша.
І я.
Я думаю, твоя дубка в ньому буде чотна.
Ні, ну у цьому костюмі <laughs> я не готова зустрічати мамин ювілей. Не, неправильно зрозуміть.
Ну, це чисто поржать, якщо що, що ніхто не зрозумів, це не на мамин ювілей.
Але на якусь костюмовану вечірку.
Да, це якийсь там треш, треш-вечірку з друзями.
Цю вечірку завершено.
Друзі, поки ми з Катею шукаємо мені святкові образи, не забудьте підписатися на канал, тому що дуже багато вас дивиться без підписки на хвильку сімдесят відсотків. В смислі?
сімдесят відсотків! Будь ласка, підпишіться, повірте, мені буде дуже-дуже приємно. До речі, скоро у нас буде перших десять тисяч. Я буду вдячна, якщо ви мені допоможете пришвидшити цей процес. Так.
А ще в мене є телеграм-канал, а ще в мене є інстаграм. Якщо вам цікаве моє життя поза каналом, в смислі, обов'язково долучайтеся. Посилання теж під цим відео. Дякую.
Дивися. Шанел.
Ну, яка це Шанел в біса, подиви.
Конечно, тому що це Miracle. Ікі.
І...
Ви хочете Ікі?
Йомаю, я такого вже двадцять... Да які двадцять, тридцять років не бачив.
Я... Так чекаємо, взуття не ходили.
Блін, це треба брати.
Да. А це правда Гуччі?
Та ні, різні.
Та-та-та, ставайте на газетку.
Да, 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 да. Чекай, ми ще взуття не ходили, може там абібас буде.
Які шоколадні штанці ти знайшла.
До речі, під футболку шоколадний з бордо дуже непогано буде поєднуватися, якщо замість джинс, і навіть залишити цю полосочку, буде прикольно. Трендовий колір.
Молочний шоколад.
Хочу пояснити на рахунок речей, які ми обираємо, тому що це все-таки секонд. І отак от просто хочу вот это, от прийду і куплю, такого, ну, буває, але це прям настільки рідко. Але мені тут подобається, подобається, бо є деякі речі, які прям база, класна база, можна брати. Ну, як на мене, ця база недорого.
Як можна порахувати, наскільки вигідно ви купуєте речі? Ви прикидуєте, скільки раз ви будете їх вдягати, да? Ну, там, за сезон, наприклад. Суму, яку ви витратили на ре-, на річ, ви ділите на цю кількість раз. І у вас один вихід виходить там п'ятдесят гривень. І часто буває, що от саме базові речі, вартість одного виходу найдешевша, тому що ви його носите або постійно, або дуже-дуже часто. Додавайте якісь аксесуари, е, не знаю, щось там, е, топи якісь яскраві, е, і такі вичорні, але в основі це як холст, на якому ми починаємо малювати.
Маю надію, що ці знання вам допоможуть вибрати вигідні речі і класні.
Це божевілля!
Зараз все або коефіцієнт бургера, да, або коефіцієнт кави. Капучино на рослинному молоці сто вісімдесят, здається.
Твою мать!
Я тут жалію триста п'ятдесят гривень на ось ці шикарнючі штанці.
Дві, дві, дві латешечки.
Дві кави. Як вам?
Да, скажуть, бомжи, кава по сто вісімдесят гривень п'ють, бомжі.
Надо брать.
Коротше, да, це класно. Єдине, що розмір, можливо, будуть завеликі, але це, це брюки.
Так, це тридцять восьмий, у мене тридцять четвертий.
Коротше, що ми знайшли? А, а давай, ході, що ти мене там крупно знімаєш?
Знайшли ось такі брючки. Проста модель абсолютно, але вона трошечки вкорочена, але вона не пряма, а вона трошки звужується вниз. І в такому випадку вкорочені буде ок. Якщо ми додамо, наприклад, отакий от ремінь, просто класичний банальний чорний ремінь, Ну, навіть отакий грубий трошки чоловічий, то можна і з кедами.
Угу.
Прямо з оцими, які ми купили, до речі, минулого випуску, коли знімали.
Та, за сто сорок гривень.
Або додамо якийсь більш делікатний жіночний пояс і якусь, можливо, навіть якщо по футболкам беремо, да, з першим варіантом якусь оверсайз більш вільну, а другий варіант більш таку пряму, ну не по фігурі ще, але все одно більш таку охайну. І тоді можна на низ на кеда якісь підбори або балетки, і вже по-іншому буде виглядати.
Ось воно.
І що, ще є ось такий, тут такий варіант, дивися. Теж, ну, в смужку вона видовжує, це цікавіше, тому що цікавий принт. Коротше, не банальний колір, колір також е, актуальний, темно-синій. Можна поєднано знову ж. Коротше, ти вдяглась правильно.
Той момент, коли на вішаку виглядає краще, ніж на мені. Штанці круті насправді, але, ну, великоваті.
Ну, тут, звісно, не дуже вибрати. Але, може, далі ще щось буде. Дивіться, яка сукня.
Дуже красиво.
А, вона м'ята, її треба відпарити, відпрасувати. Але сенс в тому, що фактурний матеріал класний, шістдесят п'ять відсотків вовна. Але фішечка в чому? На що Лена повелася? Три кави, це вже такса. Чекай, диви, ти, ти сюди. Оп, оп, оп. Кармашек.
Це знаєш, тако, йде з тобою хлопчина твій, захоче тебе обійняти, та і ручку.
Да, і оп, так ручку.
Оп.
А і денежку туди одразу.
І все.
А потім ти так хоп, швиденько.
І готова, і готова.
Та що, чекай, оп, не так швидко все тут. А потім ще і тут. Головне, хоп.
Да, і коротше, мужик поки цей час курить каву.
Коментую одразу на ютубчику. Леночка, вы сами себе лучше выбираете. Вам это не идет. Пошлите стилиста куда подальше. І що, і ви прекрасно і так.
Ти що, завчила <laughs> коментарі моїх підписників?
Я, у мене пам'ять на негатив дуже гарна.
Мені здається, що тут чогось не вистачає.
Не вистачає яскравих акцентів, не вистачає.
То, да. Чи сумочки, чи що.
Е, що?
Здоровенні боти, такі масивні.
Боти? Якщо масивні боти, нехай це буде білі, причому можна розшнурувати їх внизу, не повністю зашнуровувати. Хай топи якісь на масивні підошви, да?
А я бордо щось бачу, ні?
Або можна, ну дивись, це, це вже другий варіант.
А, по очереді.
І таку саму якусь структуровану сумку, якусь доволі об'ємну. Другий варіант. Це охайна, теж структурована, але більш така зменшена форма бордової, марсала, бургунді колір, який зараз дуже актуальний, додати. І взуття, взуття можемо коричневе, знову ж таки бордове, формула сумка під колір взуття або взуття під колір сумки, воно працює. То раніше було не, не дуже ок, зараз це все вернулося, як хочете можна.
Це якраз ідеально підходить для бази, яку я тебе просила, та?
На кожен день.
На, на кожен день.
Так. І це такий простий варіант, але він, ну, знову ж таки, просто та не просто.
Угу.
Повертайся, де наш этот, кармашик? Ідете, ідете, а хлопець вам так оп, і обнімає вас.
Ух ти! Боже, яка вона тепла!
Дивися, а вона ще з плечиками. Тут трошки буде робити форму, там під плечики. Так і по довжині дивися, давай до тебе. Вона прям, прям максі-максі.
Вау!
Майже. Скажи, і леопардовий еті буде класичне поєднання чорний з леопардом.
Трендець! Ну все, я теж її тепер хочу.
А скільки вона коштує?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
Ціна виявилась надто високою.
Боже, боже, як дорого, да? двадцять четвертий рік на дворі. Я постійно тебе хейчу, да, що ти кажеш, що це дорого?
Я вважаю, що чотириста п'ятдесят гривень для секонд-хенду – це дорого, але у зв'язку з тим, що вона нова, така максі довжина, мені здається, що це надо брати.
Але матеріал дуже приємний. О, тут навіть п'ять відсотків шерсть. Це взагалі універсальний варіант, якщо ви не знаєте, що вдягати на якісь події, заходи.
Особливо.
Але якщо це просто монолук в чорному і якийсь акцент на взуття або на прикраси, або і на взуття, і на прикраси, ви будете неперевершені. Просто беріть нормальні якісні матеріали і чистий крій, щоб не було зайвих деталей. І тоді буде класно.
А ще якщо у вас на декілька подій за один раз, ну, наприклад, спочатку весілля, а потім похорони, можна не переодягати.
Скажи, скажи, ти вообще геній.
Женя!
Це ж просто суперкльова ідея!
Прикольно, вона знову ж таки трикотажна, вона класно тягнеться. Я думаю, що тобі дуже затишно і комфортно.
Дуже, дуже.
Я постійно хочу її трогати, гладити.
Що мені не вистачає у цій сукні? Такого невеличкого розрізу.
Розрізу?
Так, мені здається, було б краще, так?
Розріз можна зробити. Щас дістану ножиці, щас буде. Покажу вам, як вибирати в секонді речі. Звичайні джинси, да? Це вже треті. Сюрприз, сюрприз, вона не застібається, вона зламана.
Сюрприз, сюрприз.
Попередні були без гудзиків, один гудзик пропущений. Потім ви кажете, щось не то ми вибираємо. Так це важко, правда, важко вибрати щось в нормальному стані. І ці сукні прям для секонду це стан офігенний.
Ну, сука, вона опять мені продала. Продала сукню.
Та я продажник, я не стиліст, я продажник.
Та от Бога, от Бога. Давай до мене цей, до, до мене в розпродажу шуруй, кожне воскресенье.
Да, тільки...
У мене є телеграм-канал, де дуже часто, а якщо бути точним, то щонеділі я проводжу розпродажі. Усі класні знахідки, які я знаходжу в секонд-хендах, ви можете придбати реально за копійки. Обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео.
Так що вподобайку мені, вподобайку.
Ну що, Катюнь, подивись, скільки класних речей ми з тобою придбали.
Ну да, звісно, було отак от, стало отак, але це нормально, це правильно.
З... Але це нормальне явище. А якби не було тебе, я б все згрібла.
Не скуповуйте.
Слава Богу, що зі мною була поруч ти. Ми знайшли і купили найкраще, що тут було. Я в цьому впевнена, не сумніваюся.
Я маю надію, що мама буде задоволена.
<laughs> Друзі, якщо ви хочете теж так Принарядитися на якусь важливу для вас подію, звертайтеся до Каті, усі її контакти залишу під цим відео.
Я, як завжди, на зв'язку.
Я задоволена усім. Дякую, що були з нами. І до наступного випуску. Не забудьте лише підписатися, залишити вподобайку, написати класний коментар. Нам з Катєю разом. Да.